А потім, коли я
Яніна Завгородня – переселенка з Енергодара. В Запоріжжі жінка відкрила майстерню подарунків з дерева.
Я народилась в місті Енергодар і жила там до повномасштабного вторгнення. З дві тисячі шістнадцятого року у нас з'явилась, ну, невеличка майстерня. Спочатку це було хобі. У нас був дуже малесенький такий станочок, як, як А чотири листик можна було робити. Ну, просто ми щось робили, ну, для себе, якесь таке баловство, так скажемо. Ну, потім якось у нас почали з'являтися замовлення, і десь буквально за півроку я, у мене була паралельна робота, чоловік мій працівник Запорізької атомної електростанції, то я зареєструвала вже ФОП, роботу вже там пішла на, так скажемо, <laughs> півставки і почала займатися. Ми переобладнали, у нас був такий великий гараж свій, ми його переобладнали під виробництво.
З Енергодара Яніна виїхала наприкінці літа двадцять другого року. У рідному місті у неї був маленький бізнес. Жінка виготовляла дерев'яні подарунки, втім вивезти в Запоріжжі вдалося лише один ноутбук.
Коли я виїхала і я, ну, запостила картинку, що я знов працюю, просто, ну, мені дівчина пише, людина з Харкова, і вона пише, мені нічого не потрібно, давайте, ну, що, щось мені відправте, типу, скільки грошей кинути, ну, чисто вас підтримати. Mm-hmm. Ну, і це, ну, дало настільки багато, ну, сил тоді, що люди в тебе вірять, ну, довіряють, ну, це класно.
Поруч з будинком, де жінка орендує житло, є центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Там відкрили школу підприємництва. Яніна одразу завітала на курси.
І якось так настрій був подавлений, так скажемо. Я записалася, але нас тоді, на жаль, це якраз жовтень, були сильні вибухи, нас перевели на онлайн навчання, ми навчалися онлайн. Все було дуже цікаво. Після цього я всім вже купу потоків було, я рекомендую всім своїм друзям, <laughs> хто хоче, кому треба мотивація, кому щось там, ну, дуже класно, мені дуже сподобалося. І я, і ще декілька підприємців з моєї групи отримали гранти.
Переважно жінка виготовляє сувенірну продукцію. Це дерев'яні розмальовки для дітей, підставки для канцелярії, святкові прикраси. Та було у неї одне дуже незвичне замовлення – дошка пам'яті.
Я не взяла з неї гроші, звісно, вона там, ну, дзвонила, потім плакала, що, ну, їй дуже щемко за те. А потім, коли я оформлювала їй, ну, декларацію відправляти цю табличку, у них в селищі нова пошта розташована на вулиці, яка вже названа ім'ям її чоловіка. Ну, і це, ну, я, я, я така, я дуже, ну, емоційна людина, ну, і я просто поки збивала цю ТТН-ку в телефон, у мене, ну, ну, ось так <laughs> заливалося сльозми, тому що, ну, ну, це дуже таке, ну, це, ну, вона дуже запам'ятає ця історія, але вона, ну, дуже, ну, до мурах просто така.
Майстриня, яка виїхала з окупації, не може бути поза війною. Після роботи Яніна плете маскувальні сітки з однодумцями.
Так ми Я оце зранку я тут, ну, по-різному. Іноді прям дуже зранку, там, коли сезон, я можу тут і шостої бути, десь до п'ятнадцятої-шістнадцятої, а зараз зберуся, поїду плести маскувальні сітки. Е, сітки плету десь рік вже кожен день. Десь того літа почала, ну, спочатку просто плела, а десь того літа почала серед моїх замовників, ну, аудиторії, ну, у мене в інстаграмі п'ять тисяч підписників. Е, почала збирати на тканину, і у нас план мінімум купувати, ну, зі своєї спільноти два великих рулони на місяць. Ось, і намагаюсь кожен місяць добивати цю суму, придумувати якісь розіграші.
А вже скоро буде і новий розіграш серед підписників Яніни – пляшка артемівського шампанського. Її було дуже складно вивезти з Бахмута. Майстриня зробила спеціальну коробку та оригінальну кришку з оргскла.
Ну, це вона зробила пакування, бо так навряд чи хтось буде пити. <laughs>
Яніна вірить не лише в перемогу, а й у те, що повернеться в рідний український Енергодар. Тетяна Байрак, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.